Всіх вітаю. Е, Ще одна розпаковочка від підписника м, е, блоки М К С в розобраному вигляді. Покажи на столі блок М К С в зібраному вигляді, як має виглядати. Це те, що стоїть тут, ясно. Так. Із цікавого. Тут контакти з паладієм. Я для порівняння взяв ті, що зі сріблом. Зараз покажу. Вони більш темні, біль, більші по розміру. Ну, це срібло. Воно його навіть треш, ну, воно матове і більш широке. Тепер покажу ті, які з паладієм, бо, як правило, струни вже покрали. Вони теж, ну, пальцем, якщо протерти, вони блищать, стальний цвіт мають. Тут те ж саме. Так, порахували по кількості м, груп е, контактів. В середньому в одному М К С сорок штук таких пластинок. Тут три блока. Якщо його обрізати під корінь, оці всі контакти, ну, у нас є гільйотина, я потім зніму відео, то в середньому десь виходить близько сорока п'яти грам. По шістдесят дев'ять гривень грам. Считав по теорвесу. Получилось триста п'ять. сто п'ять гривень зніму за обріз, за те, що людина в мене обріже. Далі. Проверить на азотную кислоту не реагирует. Спасибо. Ну, перевіримо, ну, на азотну кислоту, що не реагує, це ще не значить, що там щось цікаве. Є. Так, далі цю пластинку. Ну, тут це обична нержавейка. Обична нержавейка, вона не реагує. Далі. Е, було трошки більше, там, чим пів кіло, п'ятсот двадцять грам пластинок. Ось аналіз, да, ці з нікелем. Ну, опять, дивіться уважно, тут б'є молібдена почти чотири відсотки. Ну, його знімають. Це, ну, вважається вредним для нікеля. Я рахую як сімдесят шість відсотків, це десь приблизно триста гривень кіло. От такі реле. Якщо в такому вигляді, я їх беру по дванадцять гривень за штуку. На цих реле важно дивитися, бо бувають надписи, ну, тут нема на цих. А взагалі, якщо написано збоку, отут, ну, може бути написано П Д Ц Р Х. Це значить, одна група буде з паладієм. Ну, ці передивимося ще, якщо знайдеться, то, ну, порахую. Єдине, що не порахував, Н К, Н К Г десять. Це нікель кадмій, ну, по цим узнаю, зараз, ну, порахую без акумуляторів і отзвонюсь підписнику, все скажу. Далі, все перевіряють на іскру. Бо людина старалась.
Людина старалась, ну то все не нікель. Ще один нюанс по блокам М К С. Ну, реле ні, ці з, этого, з М К С. Якщо блоки М К С в зборі і з табличками, обычно на блоках М К С, ну тут да, тут вона знята. Отут стоїть шильдик. Дуже важливо знати е, рік випуску. Е, Чому? Тому що е, до вісімдесят шостого року там по паладію було більше. Після вісімдесят шостого року е, там вже менше. Я порахував по середньому, може, і вляпався трошки, ну, е, запас прочності трохи є. Тому краще, ну, знати рік випуску М К С. І вийшло в мене три блока М К С, дев'яносто сім цих релюшек і п'ятсот двадцять грам е, з нікелем на десять тисяч триста двадцять гривень. М К С були без струн. Я рахував тільки контактну групу і сто гривень зняв за те, що людина обріже. Все, всім дякую, підписуйтесь.